Віктор Ющенко, він е, працює, наприклад, е, е, я розказую про Ющенка, бо я з ним працював. Е, е, він працює і готується до виступів, але в- коли виступ там буде через місяць, і спічрайтери кажуть, що слухайте, давайте ми йому покажемо, ми хочемо відчути його зворотню реакцію, то ти місяць до нього можеш не попасти, а завтра буде глобальний виступ у Верховній Раді, і він за день до цього тільки почне працювати, щоб просто е, вибішувало спічрайтерів, бо я їх розумію. Але тут, ну, це ці проблеми, з якими ти зіткаєшся, це бажання або небажання президента працювати з інформацією, там, готуватися до виступів, <clears throat> проводити якісь наради зі своїми радниками. Ну, радники – це взагалі не проший кобилі хвіст. Це люди, які, радник президента, який може за всю каденцію радника жодного разу президента не побачити. І, <clears throat> і це відбувалося не тому, що там хтось не пускає, а просто, ну, президенту це, ну, він дав статус радника, ну що тобі ще треба? Тобі дали там кабінетик, і ти там маєш ксіву, можеш кудись там щось там коментувати. І це була проблема з радниками голови Нацбанку, з радниками прем'єр-міністра, з радниками президента. Може, якісь інші люди по-різному відносяться до цього статусу радники. Ну, наприклад, у Зеленського, я так розумію, що там в основному радники, це дивна ситуація. В мене, я не знаю, був, може, один чи два радники, як у керівника секретаріату, на якихось громадських засадах, а у Єрмака їх там десятки. І це просто якась дивовижна армія, мало того, це навіть комунікація, там, е- преса, міжнародні. Ну, тобто, е- знову, це дуже залежить від особистих стосунків.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.